Привіт, друзі! Багатьох, мабуть, хвилює питання, як вижити ці складні часи, коли на тривалий час відключають електроенергію, коли нема можливості зарядити своєчасний акумулятор. І мої знайомі і друзі, до речі, запитують теж дуже часто, підскажи, який є ще вихід, крім от таких здорових сонячних полей там, або кількості стільки панелей, щоб з мінімальними затратами, але щоб все время був заряджений акумулятор. І не купляти тих дорогих інверторів. Для цього, друзі, якраз і прийшлось мені замовити ось такий невеличкий ем пе пе те-контролер, це нове покоління, який може видавати на акумулятор струм зарядки, щоб ви могли представити собі, від шістдесяти до ста двадцяти ампер. І при наявності всього-навсього мати одну чи дві сонячні панелі, яку ви десь поставите там поруч з хатою чи на балконі, і вам буде постійно заряджений акумулятор. Я постараюся якраз у цьому відео розпакувати його, розказати, як воно працює. Ось такий вигляд має контролер ем пе пе те компанії Aninerel. До речі, на задньому плані ви, може, бачили майже на огляді не один раз, це гібридний інвертор Aninerel. Це контролер з можливостями заряджати акумулятор від дванадцяти до сорока восьми вольт і максимальний струм зарядки шістдесят ампер. Знявши декоративну планочку, зробив під'єднання всіх комунікацій. Все дуже просто. От вони всі перед вами, хрестоподібна викрутка, все це зажимається. Я думаю, що під'єднати до зазначеного інвертора зможе кожний. Це просто нарисовано, намальовано, підписано. Ось до цих двох зажимів під'єднав я сонячне поле, тобто панелі плюс і мінус, а акумулятор плюс і мінус. І до самого крайнього клем під'єднано навантаження. На даний момент це в мене зараз лампочка, а так можна під'єднати різне навантаження, яке буде по напрузі точно таке ж саме, як і на акумуляторі. Більш детально ви можете познайомитись на сайті, як проходить підключення зазначеного контролера, але я ще раз покажу, що ліворуч це під'єднується дві клеми до сонячних панелей, дві клеми по центру це до акумулятора і праворуч до навантаження лампочок. А в той період, коли дуже багато сонця, йде зарядка акумулятора, а надлишки електроенергії йдуть через інвертор, і далі через інвертор вже через АВР підключається до споживачів. В якості сонячного поля в мене буде використовуватись лабораторний блок живлення. В якості акумулятора на даному етапі я під'єднав гелєвий акумулятор на дванадцять вольт, двадцять ампер годин, він такий красненький. Але чим хорошо, що виробник уже і спочатку з заводу налаштував цей контролер так, що ви без всяких налаштувань просто купили контролер, під'єднали два проводи сюди, два проводи до акумулятора підвели. І все, контролер почне заряджати ваш акумулятор.
В комплекті є ось така інструкція на англійській мові, але настільки детально все розрисовано, розписано, розмальовано, що навіть школяр або навіть той, хто і не ходив в школу, зможе підключити цей контролер. Сам контролер має дуже унікальні можливості, як кажуть, гнучкість в налаштуваннях. Тобто завод-виробник налаштував контролер на дванадцятивольтову систему самого звичайного, там, як кажуть, свинця, або як його там кисляка називають ще на каналі Ігорович. Крім того, можна гелєвий поставити, літій-желізофосфатний акумулятор, іонний акумулятор. Ну, всі типи акумуляторів, які ви знаєте, можна сюди підключити. Крім того, ми можемо сюди підключити акумулятор дванадцять вольт, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім. Він сам їх розпізнає, якщо це свинцевий акумулятор, яка напруга в ньому, і сам підстраюється ту напругу видавати, той струм, щоб зарядився. Але коли ми виставляємо акумулятор літій-іонний або ще інше, то ми вже тоді самі вибираємо параметри максимальної напруги і максимального струму зарядки. Крім того, є налаштування, щоб навантаження, яке буде йти через акумулятор, ось через цей вихід, на даний момент в мене світиться тут лампочка, можна так налаштувати, щоб акумулятор жався на цей вихід до такого моменту, який ми запрограмуємо. Але коли ось такий маленький пристрій може видавати до пів кіловата енергії, то це вже може живитися і холодильники, і інше обладнання. І це я назвав цю потужність шістдесят ампер і сімсот двадцять ватт. Це лише в тому випадку, коли ми підключимо дванадцятивольтовий акумулятор. Якщо ж ми підключимо акумулятор на двадцять чотири вольти, він уже буде від однієї або ж двох панелек може видати до кіло, один кіловат чотириста сорок ватт. І так далі. Якщо сороковосьмивольтова буде система сюди підключена до нього, то він уже може видавати за рахунок панелей до два кіловати вісімсот вісімдесят ватт. Тобто, маючи ось таку маленьку коробочку, сонячний контролер, і маючи, я думаю, що у багатьох із вас вже є інвертори, окремо інвертори, підключаєте до нього і сміло ви використовуєте безплатно сонячну енергію. Підключивши лабораторний блок живлення і подавши всього-навсього на інвертор через лабораторний блок живлення, на даний момент у мене тут показується шістнадцять і вісім десятих вольти. На, на інверторі ця цифра трошки навіть більше, сімнадцять і чотири десятих вольта. І вже от при цьому, при цих сімнадцяти вольтах іде генерація електроенергії від сонячної панелі в акумулятор. Я в зв'язку з тим, що акумулятор зовсім невеликих розмірів, я виставив незначний ток зарядки, і на даний момент уже ви можете подивитися, два ампер, два і дві десятих ампера йде в акумулятор. Друзі, сімнадцять вольт, ви можете собі представити? А що буде, коли сонячна панель видає, який положено там тридцять дев'ять вольт, сорок, п'ятдесят вольт? Тут струм буде однозначно близький до шістдесяти ампер на дванадцятивольтовому акумуляторі.
В налаштуваннях дата, час, скільки зайшло енергії, бачимо, яка напруга на акумуляторі, бачимо, який струм на акумуляторі. Вся ця інформація відображається. Якщо ми один раз нажмемо отак от, і потім нажмемо цю нижню кнопочку, то ми бачимо, яка у нас зараз який акумулятор. Акумулятор тут виставлений по умовчанню цей, цей свинцевий, дванадцятивольтовий, і може заряджатись максимальним струмом у шістдесят ампер. Ще раз нажимаємо. І тут ми вже можемо отримати графіки, яким струмом, в який час, як заряджався зазначений акумулятор. Крім, крім того, ми можемо побачити, яка була максимальна потужність, скільки ватт, двадцять дев'ять ватт і тому подібне. Нажимаючи одну із цих кнопок, ми можемо зайти в подальше налаштування. Перше налаштування – це, будемо говорити, професійне налаштування, де ми вже можемо налаштувати інверт, цей ем пе пе те-контролер під конкретний акумулятор. Слідуючу іконку ми бачимо, можемо виставити час, той час. Наступна іконка – яркість екранчика, наступна контрастність, слідуюча динаміки. Ну і тут різна інформація, яка буде собиратись, теж ми програмується. Можемо зайти в налаштування, де зазначена лампочка, заходимо в Enter і тут вибираємо режим або ж автоматично, або ж слідуючий режим по часу, коли вона буде включатися і вимикатися. Наступний режим можемо запрограмувати, коли буде сонячне поле, теж програмувати. Потім теле, телеконтроль, ще є режим, я тут чесно скажу, не розумію, і відключити освітлення через цей другий вихід. Ми беремо, відключаємо освітлення через другий вихід, не будемо сажати акумулятор. Виходимо назад в меню. Ось такі прості налаштування на цьому екранчику є. Ну, не, не говорячи про те, що можна виставити мову, але, на жаль, із мови ми можемо виставити лише китайську і англійську. Залишаємо англійську. Інженерне налаштування. Нажимаємо Enter, і у нас робиться запит, пароль. Пароль в даному випадку треба три рази натиснути на клавішу вниз і три рази на клавішу вверх. І таким чином ми будемо заходити у налаштування вже параметрів безпосередньо самого акумулятора. Перший параметр – це тип акумулятора. Наступний режим ми прописуємо йому, який тип акумулятора: дванадцять вольт, тому що він не буде розпізнавати, двадцять чотири вольта, тридцять шість, сорок вісім. Наступний параметр – це вибор напруги, максимальної напруги заряджання. Наступний режим ми вибираємо максимальний струм заряджання, максимальні можливості цього контролера шістдесят ампер, але я для цього маленького акумулятора вибрав всього-навсього чотири ампера.
І наступний режим, тут три-чотири режими прописані, тобто до якої мінімальної напруги необхідно допускається розряджати акумулятор і заряджати, щоб спрацював захист на зазначеному у цьому контролері. Таким чином у нас іде зарядка акумулятора, напруга чотирнадцять тридцять вісім тридцять дев'ять сотих вольта, струм зарядки один двадцять три ампери, тобто акумулятор вже майже заряджений, трохи дозаряджається за допомогою лабораторника. От і все, друзі, простіше не буває. Все, що мог на сьогодні, я показав, розказав. Кого які будуть запитання, пишіть в коментарях. Я думаю, що підключати зазначений контролер до сонячних панелей на даний момент я не буду. Я думаю, що і вряд би хто зараз би поліз би на кришу знімати роз'єми, коли у нас температура зараз на даний момент в день мінус сімнадцять, на ніч двадцять чотири, двадцять три градуси. Ну, хіба що буде трохи невелике потепління, можливо, через декілька днів. Тоді я підключу вже до нього безпосередньо панельки сонячні, і ви побачите реально, яку потужність може він видати на акумулятори. Підключимо великий потужний сто амперовий акумулятор на дванадцять вольт, на двадцять чотири вольти, протестуємо, і буде все, я думаю, good працювати. Якщо вам цікаво буде наступне відео, як буде цей контролер працювати безпосередньо від сонячних панелей з різними типами акумуляторів, від вас підписочка, лайчик, коментар, підтримку цього відео. Ну а всім, друзі, як завжди, бажаю світлих днів, ясних днів, без відключення електроенергії, побільше сонця, тепла, миру. До побачення і до зустрічі на каналі.